Доброго всім дня. Сьогодні двадцять шосте липня, двадцять п'ятий рік. Я тут у другому садочкові за річкою. Покажу, яка ситуація і який урожай горіха. Ну, в основному хуська бомба. У мене це основний сорт. Я його показую кожний рік. Яка врожайність, загруженість яка. Цей рік був, вроді починався такий важкий. Він не починався, він і продовжується такий. Дожді, потім жара. Дожді, потім жара. Для фундука це, хто розуміється, це шок. Зараз жара, завтра вже, не завтра, а вночі показує дощ і вже з понеділка ночі плюс одинадцять. А ця неділя така жарка, парить ужас. Коли ночі холодні, тоді болячки дуже люблять розвиватися. Зато погода така. З одної сторони, з одної, однієї сторони і ліпше, що такі скачки для мене ліпше, бо в мене багато сортів. І, і я в чому вибрати. Дивіться, яка загруженість хуської. Кожний рік більше і більше. Що видно, не знаю. Відео може затягнеться трошки, бо багато є що показувати.
Оріх всюди, під листям. Сто всюди і такі грона вже важкі. Там такі велика, ну, де не піднімеш, всюди орішки, всюди орішки. Це на ведмежому. Всюди під низом, під листочками. Всюди орішки. Їх так от зверху не видно, а вони тут є всюди. Парить страх, ужас. Конечно, не думав я, що таке буде. Стільки оріха. Ну, побачимо ще ці літні перепади, як воно витримає. Оце ще хуже, як мороз. Ця аномальна жара, потім резко холод. Дивіться, що робиться. І це, і це не маленький орішок. Ці орішки треба і видержати. Вже скоро повзти треба буде. От там вже валяється під низом гілка. Таких гілок повно. Зараз покажу. Все в оріхові. Просто буду показувати по максимуму всі кущі. От. То тут кожний цей. Бачите, гілка погнулася. Відійду далі. Тоже. Що середина? Що видно. Ну, тоді я вже казав, як будуть жовті плюски. От бачите, все погнулося. Дивіться.
Ну як не садити такі фундуки? Як їх не садити і не любити? Всередині теж. Там наверху, там середина. Отут піднімаю всередині. Ось таке всередині. Парнота неможливо. І вже вечір. Дивіться. Думаю, буде тут видно, бо тут вже темніше, середина. Середина вся. Тоже видно, думаю. Знизу покажу. Середина. Що робиться всередині? Зараз приподніму, її вже треба приподнімати. Я не бачу перед листям, як воно. Тоже середина все. Чи одним словом я в шоці. Бачите, що робиться, гілки до землі. Ось. На землі. На землі гілка. Ця теж. Ця теж. Горіх під низом. Фух. Просто тьма. Вже голова крутиться. Ідемо далі, от. Гілка. Все висить. Дивіться. Попадали одну на одну, позапутувалися. От там наверху.
Де не подивишся, всюди оріх. Тут теж йдемо далі. Все в оріхові. Просто все в оріхові, дивіться. Вони падають один на одного. Дивіться. Все в оріхові. Тут тоже все, все висить. Вот таке. Думаю, видно. Вот там наверху. Не видно, все в оріху. Бачите? Фу. Вже шия болить. Тоже всередині. Дуже гілки. Важко приподнімати гілочки. Та не гілочки, а гілки великі, вже здорові. Дивіться, скільки оріх. Хто би був подумав, що стільки завалить. Хуська бомба. Бачите, гілки всі внизу. Собі йду з другої сторони. О, тут теж. Всередині. Що робиться? Там теж. Короче, це треба бачити. Це просто треба бачити.
Виходимо з цих джунглів. Що не покажу, а покажу цей медвежий, що я щепив на фундук. Я вже показував, тут коріння мощне. Він два роки назад одна сережка була, а потім росте. Фу, заморився. Росте, не плодоносить. Я вже ходжу на нього. Дивлюся, думаю. І він думає, що я думаю. Коротше, рішив він закласти сережка. Все в сережках. Він поняв, що якщо б він уже не закладував, не плодоносив, то з ним би було щось уже друге. Зараз ще не видно, маленький сережка, ну факт тот, що весь, весь у сережках буде. І вже буде плодоносити. Побачимо, бо він уже такий гладкокорий став. Тут сок у нього і з фундука, і своє коріння пустив. Грибів море, нема часу коли ходити. Вчора був, так під вечір нахапав багато. Сушки всі гудять, маринуємо. Це тільки що забіг. Тут біля озера прямо. Просто нахапав на одному місці. Нема їх куди дівати. От така врожайність хуської. Бачите? Виходимо. І так усюди, просто всюди. Почнемо побистріше. Всюди, бачите? Думаю, видно. Внизу теж. Внизу теж. Так плодоносить хуська. Це не один кущ, не два, не десять. А це так всі. Зараз вам покажу, тут у мене два кущі. Фух. Два кущі там у камінню. Це теж такий спаралізований маленький, я його пересадив. <laughs> Весь загрузився. Краснодарський.
Як ті китайці грецький обліплюють в інтернеті, так і краснодарський обліплений. У нього теж плюска така, як листя. Краснодарський чіткий. Всюди. Тоже у Краснодарському. Гілочка. І ось. Всюди орішки. Ось барбакан. Одна, дві, три, чотири. Щось в цьому році барбакан важковато. Видно, що деяким сортам важко. Ці всі качелі такі оріши, що вже великі. Парить страшно. Позапутувалися, що бачите, все, все в орішку. Круглий. Ті, ті, може і видно. Тоже на отводках, це я на однорічних отводках теж орішка. Парить страшно. Нема чим дихати. Це круглий. Загружений капітально. Гілка на землі. Це все хуська. Наверху. Джамбо в цьому році теж нормальний. Звісно, врожайності нема такої, ну по болячкам, по цьому всьому нормально. Тоже хуська на ведмежому невеличка.
Скільки орішка. Я їх тут не ліпив. От хуська. Так, іду покажу ще. Уже два рази кропив гербіцидом. Дощі були. Корінчики знову ожили, потім теплота. І просто на очах почало дути, заростати це все. Це довгий тонкокорий. Такий врожайний. Ось так загрузився. Хурма. Оце хуська. Подивіться, яка земля, каміння. Земля червона. Пустара. І от скільки орішка. На такій, на такій землі не буде, звісно, за рік, два, три таке плодоношення. Цьому кущові теж. Він зараз висоту, ну десь може два двадцять, два тридцять. Бачите, скільки орішка. А по возрастові він такий, як ті. Все завалено. Буду закруглятися, прийшов мій шухер, покажу. <laughs> Я не можу знімати, коли на мене дивляться. Дивляться. От так хуська бомба, це другий кущ. Тоже тут у камінню. От так. Одним словом, я не хвалю своє, показую, як є, рішати вам.
Ну, хуську бомбу треба садити. Якщо хочете оріх мати їсти. Всім пока, будьте здорові, мира, добра, хай Бог береже всіх.